Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Mercedes-Benz GLE 450 2019 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з 3-літровим бензиновим двигуном в ідеальному технічному стані, в ефектному чорному кольорі. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 65 490 доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову матричну оптику, 21 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, має передні, задні парктроники, камери 360, повторювачі на дзеркалах, автомобільчик повністю тонований, дуже доглянутий, має великий місткий багажник з електроприводом в ідеальному стані, дуже місткий. Лакофарбове покриття автомобіля в ідеальному стані та не потребує догляду взагалі. Переходимо до заднього ряду, у нас зустрічає безключовий доступ, великий шкіряний диван чорного кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, багатозонний клімат-контроль, склопідйомнички, музика, панорамний дах, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий, в ідеальному стані. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал, масаж крісел, датчики до дощу, мультируль, електронну приборну панель, автоматичну коробку передач, керування повним приводом. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 65 490 доларів, або придбати такий автомобільчик в лізинг або в кредит, або скористатися послугою пригону автомобільчика з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.